Знаєте, пане Олеже, ну, для мене розмови з вами це завжди, знаєте, це, це одна велика розмова, яку, яку можна було би, знаєте, кавалками потім видати якимось окремим, окремою публікацією. Так би хотілося думати, бо кому що, а курці просо, а мені насправді питання демократії в Україні. І ми маємо низку знову публікацій про політичний стан речей в Україні. Це «Економіст», який е, занепокоєний і пише, завершує свою публікацію словами українського анонімного чиновника про те, що в нас тут е, займаються ідіотизмом в країні.
Угу.
Це політико, які кажуть, що за всіма кадровими перестановками стоїть Єрмак. І знову всюди бачимо е, цю високу, велику у всіх сенсах фігуру на задньому плані Андрія Єрмака на тлі президента Зеленського. Чи, чи ми маємо це сприймати, знаєте, в розрізі є людина, є проблема, нема людини, нема проблеми? Чи нам варто якось нарешті на це реагувати, на вашу думку? Я, я просто я хочу такий дисклеймер зробити.
Ні, ну...
Я сьогодні намагався його зробити.
Угу.
Я насправді не думаю, що проблема в Єрмакові. Я більше того, коли починаються такі заклики, нехай Зеленський робить те, що робить Єрмак. Ну, ми розуміємо, що Зеленський не може розірватися, плюс Зеленський, можливо, я можу припустити, що Єрмак справді ефективний в тій системі, яка є. Він достатньо ефективний, принаймні для, для Зеленського менеджер. І ми не можемо вимагати від навіть Зеленського тих компетенцій, які, можливо, є в Єрмака, організаційні якісь там здібності і так далі. Я не знаю, що як. Питання не в Єрмакові.
Так, не в Єрмакові, <laughs> але питання у невідповідності е, формальним речам. Ну, тобто, ну, Україна ще ж не єдина держава в світі. В світі багато держав з різним устроєм, там парламентські республіки, президентські республіки. У нас треба розібратися, чому у нас, чому ми так вперто відмовляємося якось унормувати, узаконити е, інститут президента і, зокрема, що можуть, а що не можуть робити ті хлопці і дівчата, які знаходяться на вулиці Банкової. Ну, американців це точно тригерить, ну, тому що для американців це нечувано. Глава адміністрації, у них, у них глави адміністрації це надзвичайно потужні люди, але вони ніколи не можуть очолювати якісь міжнародні е, делегації, вони не можуть е, підміняти собою міністра закордонних справ. І це перша ця невідповідність, це от саме, ну, по функціоналу. Тобто всі ж знають, і навіть українське законодавство знає, ну немає там таких повноважень у людини. Ну, до цього можна додати, що якщо ж ти не маєш повноважень, а ти ще себе ведеш як віце-президент, ну то це починає, починає дійсно діставати. Ну, а у європейців інша проблема. У європейців взагалі питання до того, що а, Вони не можуть від такої людини, як Єрмак, нічого, власне, запитувати, бо він ні за що не відповідає. Нема в його посадових інструкціях таких речей, які, наприклад, важливі для нашого е, євроінтеграційного шляху. Там, наприклад, ну, що там, ну, от, от, от для того, щоб почати переговори про набуття членства, наприклад, не треба, щоб було, були такі люди, як Татаров. Але Татаров – це похідний від Єрмака. І тому оця невідповідність, вона дуже сильно дістає. І якщо з точки зору Зеленського він має право мати собі там дорадників, то якщо він вважає, що Єрмак настільки потужний, ну то у нас от багато розмов іде про е, можливість заміну прем'єр-міністра. Ну дійсно, якщо людина от настільки, ми ж не знаємо, да? А може він дійсно от, ну, от неймовірна людина. От якщо б Єрмак був би прем'єр-міністром, чи якби він був би міністром закордонних справ, то тут не було б такої реакції на Заході. А зараз це просто відповідь на, на те, що, слухайте, ви, ну, ви присилаєте людину, з, з якою немає сенсу домовлятися, бо ти її не можеш офіційно ні за що е, притягнути до відповідальності. Він же, ну... Він, він, він має забезпечувати діяльність президента. Ну, але далі йдуть особистісні речі, ну, про що вже там багато писали. Але мені зрозуміло, що ну, треба президенту реагувати. Ми не можемо просто робити вигляд, що немає проблеми, бо проблема є. І ми не можемо робити вигляд, що за цим стоїть там якась російська ІПСА, або що це, мовляв, знову хтось там замовний матеріал. Ну, це вже точно оця така груба нестиковка нашої цієї внутрішньоукраїнської культури урядування і те, як прийнято в світі, вона просто вже волає: зробіть щось.
Що, що якщо просто, ну, на Банковій не знають, як інакше робити? Вони не уявляють собі іншу конфігурацію. В них якось все склалося зараз докупи в якомусь там телефонному наказовому режимі. Тут Стефанчук, тут фракція, тут там, там умовний Шмигаль. Ну, якось отак воно, тут Татаров незамінний. Якось воно так сяк працює.
Ну, але воно, воно точно не пропрацює для нашого наближення до Європи. Бо ми зараз знаходимося в процесі, який там називається старовинним українським словом скринінг, де перевіряють відповідність наших законів, і не тільки законів, а формально того, що регулює нашу державу, на відповідність до європейських. А у Європі немає таких Єрмаків, Татарових і от настільки, ну, паралізованого парламенту і уряду, який підбирається знову не, не парламентом, не політичними партіями, а який е, має подобатись там.
А може на Банковій, а може на Банковій, я вас, я вас переб'ю, вибачте, а може на Банковій і не вірять в цю інтеграцію?
Так, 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 так.
Може не вірять в цю інтеграцію? Може вони і не хочуть тої інтеграції з Європою насправді?
Ну, ну, тоді їм треба брати білу простиню і повзти на кладовище, бо якщо у нас немає перспективи інтеграції і віри влади в інтеграцію, ну то у нас є інша система, інша країна, яка миттєво з цим скористається. Вони на Банковій не можуть не розуміти, що залишити Україну в цій сірій зоні або в такій от там недореформованій пострадянській, це без шансів. Якщо там зараз якісь дискусії про НАТО йдуть, то е, мені, наприклад, зрозуміло, що е, членство України в Європейському Союзі це, це можна прирівняти до НАТО, тому що ти вже входиш в зовсім іншу там систему координат, ти стаєш частиною західного світу. Ну, але, тобто, якщо влада в це не вірить, ну, то її українці поміняють. Просто я не вірю, що в Україні зараз може прийти влада, яка буде пропонувати ото, що пропонував Янукович, там, типу, що ми Швейцарія.
Бачите, ви, ви кажете про, ви кажете про те, що це вже неможливо на це заплющувати очі, коли «Економіст» пише про, про цей вояж, який затягнувся Чернишова, описуючи його проблеми з корупційними звинуваченнями, і вона і використовує «Економіст» фактично саркастичний тон, описуючи цю ситуацію.
Нейтральний і, і, і третій шлях. Угу.
А я тим часом згадав, що перед своїм поверненням Чернишов показав селфі з Мецолою, та з президенткою Європарламенту, що, мовляв, от все нормально, я тут з Мецолою взагалі зустрічаюся, що за, що за питання до мене. Але я собі думаю, але Мецола насамперед в цей момент посміхалася Чернишову, а собі думала, що там в Україні відбувається? Людина, віце-прем'єр з звинуваченнями в корупції, не, не знає, чи хоче повертатися, чи ні, що його чекає там.
Та,
Ну, в нас зараз є троє міністрів в уряді, які мають звинувачення в корупції. Чернишов той самий зі ста двадцятьма мільйонами застави, який ходить далі на засідання уряду. Ну, чи це, чи це окей ситуація? Чи це, ну, я розумію, <laughs> як нам з цього виходити?
це зовсім не окей ситуація, абсолютно не окей ситуація. І можна впевнено стверджувати одне, що, ну, ну не, не проконає так. Не, не, от зверніть увагу, там Зеленський президент і у нас там очільники уряду говорять, що ми готові, ми зробили все, що необхідно, ми виконали всі зобов'язання. Оця ситуація, вона відразу, у нас, у нас же в основному наша, ну, наша увага була до, до така досить скандальна, що це Чернишов, він там кум, сват, зять у президентській родині, що, що він фаворит, що його готували на, на, на прем'єрство, що під нього спеціально створили міні... У нас і більше уваги цьому приділяли, а на Заході була одна реакція, що це може дуже серйозно вплинути на бажання західного світу надавати Україні фінансову допомогу. А що для влади може бути зараз страшніше? У нас на наступний рік вже там серйозні проблеми. Тому подібні речі, вони зовсім інакше інтерпретуються. І тому європейські політики, вони ну, прямим текстом кажуть, що якщо ви будете мати таких Чернишових е, з такими судовими рішеннями, ну то як ви можете розраховувати і як ви серйозно сподіваєтесь на якийсь прискорений шлях до Європейського Союзу? А я повторю, для влади ну, гальмування європейської інтеграції, чи тим більше е, ну, спроба робити вигляд, що ми якось там а, обійдемося без цих змін, це без варіантів. Дуже жорстка позиція Брюсселя цього разу. Вони не почнуть переговори, якщо не буде виконано, і це рішення про те, виконано чи не виконано, приймається в Брюсселі. Я багато разів чув це від європейських дипломатів. Вони навчилися, згадаємо досвід Румунії, Болгарії, вони навчилися на цих помилках, і вони чудово усвідомлюють, що якщо абсолютно не відповідає їхнім стандартам і їхньому розумінні те, що відбувається в Україні, то заяви президента і, і всіх наших депутатів і урядовців нічого не вартують. Мені не раз говорили, рішення буде приймати виключно Брюссель.
Бачите, є е, частина і громадянського суспільства, наприклад, та сама Марія Берлінська, яка каже, що під час війни заради ефективності нам потрібна якась така військова система машини, організації влади, а не демократія. Чи демократія потрібна під час війни? В якому обсязі?
Але тут немає протиріччя, ну нам же не потрібна корупція під час війни. Ну це взагалі ми, українці, вважали, що все. Ну як ти можеш, в тебе руки відсохнуть, як ти можеш красти у, у армії, як ти можеш підривати, ну, власне, обороноздатність своєї країни. Все, була там якась корупція, але тут у нас ворог напав, смертельна небезпека. Не беремо хабарі, не, не, не робимо оборудки, не обкрадаємо власну армію. Але цього ж немає. Тому тут нема протиріччя, може бути жорсткіша демократія, але має бути знову незалежний суд. Не може бути так, що чиновник високого рівня, якому знову легально створені антикорупційні органи зробили серйозне пред'явлення, і, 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 і далі починається суцільний сюр. Мало того, що для Заходу це просто повний шок. Ну, ми всі знаємо, що на Заході перше, що робить будь-який е- член уряду, якщо на нього падає тінь, він відразу подає заяву е, про, про звільнення, а потім вже суд виправдає, не виправдає. А тут просто відбуваються неймовірні речі. І тут ми не можемо підміняти е, Говорити, що, наприклад, притягнення до відповідальності під час війни там скомпрометованих урядовців, це якось послаблює владу. Навпаки, оте, що відбувається з Чернишовим, і те, що це ж таких же, він же ж на вершині на вершині Олімпу, а там є люди понижче, і воно так спускається донизу, і ці розуміють, що, слухайте, от зараз є шанс там собі забезпечити пенсійний фонд, ну будемо користуватися, але з точки зору знову того, як нам далі рухатися, а у нас є один шлях, одна ймовірність, і нам дуже варто, нам дуже потрібно мати довіру західних партнерів. Це ж питання вже не тільки Єрмака, це фактично, ну, звернення до Зеленського. Так, його сприймають. І зверніть увагу, європейці, наскільки вони толерантні. Вони говорять про те, Урсула фон дер Ляєн на всіх зустрічах говорить, що нам Україна виконала реформи, це чудо, що ми під час війни багато речей робимо. Ми розуміємо, що це політичний сигнал, що, слухайте, ми хочемо, щоб ви були з нами. Не руйнуйте, не вбивайте для нас таку можливість.
Ви знаєте, все-таки, напевно, на такій ноті не хочу завершувати розмову. Чи в нас є ще шанс щось змінити? Тому що, ну, навіть там прогноз Міжнародного валютного фонду, ну, вони мають на чомусь, в принципі, базуватися. Тобто їхній оптимістичний прогноз, що війна закінчиться наступного року. Тобто це означає, що як мінімум ще десь рік війни попереду є. Чи цей рік?
Це оптимістичний сценарій.
Це дуже оптимістичний сценарій. Якщо війна може бути насправді і три, і чотири роки, ми теж це розуміємо. Чи ми чотири роки будемо от в такій системі влади, яка, мені здається, дедалі більше м- стає неефективною і розбалансовується? Як, як поремонтувати ситуацію?
Серйозне питання. Я думаю, що тут не обійдеться без зовнішніх е, впливів. Ну, тому що е, ця система влади, яка у нас є, вона, ну, фактично повністю залежить не стільки від наших з вами податків, ну, це важливо, але е, більше половини бюджету – це зовнішня допомога. І тому, е, розуміючи реалії, якщо е, влада не зрозуміє цих всіх публікацій, не почує голос власне, власного суспільства, бо про це, про цю систему говорить багато громадських організацій і журналістів. Українці розуміють, що зараз ми не можемо там оголосити вибори, але змусити владу перестати робити те, що вона робить, змусити владу прибирати там Татарова як мінімум, щоб не було людей, які керують в ручному режимі судовою системою, змусити владу прибирати там корумпованих чиновників і фактично змусити Зеленського а, робити те, що він декларує, це зовнішній фактор може. Тому що не хочуть кидати під автобус, як кажуть американці, український народ, але ну, робити вигляд, що все нормально і ми рухаємося неймовірними темпами до Європейського Союзу, ніхто не буде. Тому я думаю, що десь пі-, от, оці сигнали ідуть, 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 їх не чують, а далі відбудуться дуже серйозні розмови, і Зеленському доведеться а, вносити зміни і коригувати ту систему, яку він створив.
Олег Рибачук був з нами. Дякую.